Пан Роман, розкажіть спершу детальніше про цей інтегрований простір, чому він є інтегрований, що в ньому такого особливого, ну і загалом, як дійшли до цієї ідеї створення такого простору.
Отож, кілька слів про, про сам простір і його визначення. Він, як слушно ви зауважили, він знаходиться на території реабілітаційного центру «Галичина». Реабілітаційний центр, який є одним з найбільших в нашій країні, найбільший на заході країни. Періодично, практично там завжди знаходяться сто сімдесят — двісті хлопців перед протезуванням, після протезування, в часі протезування. І коли ми розпочинали наш проект «Ліга нескорених», це, власне, проект Львівської обласної військової адміністрації і нашого департаменту з розвитку адаптивного спорту, з розвитку фізкультурно-спортивної реабілітації, ми зрозуміли, що е, найбільш правильним це почати цей процес взаємодіяти з ветераном, це максимально близько до нього. І, е, мабуть, е, коли планували і малювали собі стратегію реалізації цих планів, е, звісно, що Любінь першим був в пріоритеті, тому тут буквально від лікувального корпусу, подолавши там відстань сімдесят метрів, ти вже знаходишся на сучасному об'єкті, який має вісім локацій, фахівці, які знаходяться поруч, бо важко, мабуть, коли в тебе там парна ампутація висока ніг, себе заставити самому щось зробити, тому поруч є фахові люди, є реабілітологи, ерготерапевти, які для цього працюють. І, власне, така, така синергія реабілітаційного центру, обласної військової адміністрації, під нас департаменту як безпосереднього реалізатора дала цей продукт.